Вітаю! З вами Олександр, і сьогодні я розповім, як я створив свій ai стартап. Хто дивився минулі відео, той пам'ятає, що колись я робив вже застосунок, який читає новини і робить звіт у Telegram. Скажу вам чесно, з того часу не дуже що багато змінилося. Я так само читаю новини, дивлюся, та, як і ви усі, теж живу в Україні, і коли читаєш ці новини, потім встаєш і відчуваєш себе не дуже. Вони працюють як зомбатор, як цей килимок. І після цих новин я виглядаю приблизно ось так. Тому я вирішив застосувати свої навички для того, щоб якось покращити цю ситуацію і вирішити для себе це питання, і, можливо, також допомогти комусь ще. Раніше я вам вже показував застосунок, який читає новини із багатьох джерел і робить звіт за день. Але тут я вирішив піти трохи далі і створити сайт, який може надати доступ більшій кількості користувачів, ніж те, що було у Телеграмі. І з такою ідеєю я сів працювати. Я працював, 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 потім ще працював, працював, потім ще працював, працював. І так йшли дні, тижні, місяці, якщо чесно, бо останнє відео було декілька місяців тому, і весь цей час я займався розробкою цього застосунку. І врешті-решт я зробив ось таку круту штуку. Це сайт, на який може зайти будь-яка людина. Сайт, який аналізує новини. Ми можемо бачити, що він проаналізував тринадцять джерел. З цих джерел було триста вісім статей, сто двадцять з них відносилося до України, шістдесят дві з них мій штучний інтелект класифікував за топіком війна, сорок сім за топіком політика і десять за топіком економіка. Також він аналізує найважливіші геополітичні події за день. І не тільки, він також робить звіт по кожному топіку. Потім з цих звітів він дістає найцікавіше та найважливіше і робить короткий емейл, який можна отримати на пошту. На мою думку, вийшло набагато зручніше, ніж те, що було у Телеграмі. І такий звіт може отримувати будь-який користувач, хто зареєструється в мене на сайті. Ця функція повністю безкоштовна. Ссылку на сайт я залишу у описі під відео. Переходьте, тестуйте, дивіться, чи допоможе вона вам чи ні, і пишіть свій відгук або у коментарях, або мені на пошту каналу, або на пошту, яка закріплена у сайті. Мені особисто дуже подобається, що вийшло, бо зараз у мене є зручний застосунок із ссылками на усі джерела, де я можу перевірити, чи справді воно чи ні. Бо штучний інтелект йому насправді не дуже можна довіряти, і далі я вам розповім чому. Але тут я маю ссылки на джерела, і ось я можу вам навести один маленький приклад. Дивіться. Ось один із геополітичних оглядів, до якого до завдання геополітичний огляд закріплено п'ять статей.
І ми можемо бачити, що ці п'ять статей, вони підсвічують одну і ту ж подію, але з п'яти різних джерел. Але як я зробив цю складну штуку? Насправді, тут немає нічого складного. Хотів би я вам сказати, але це не так. І були моменти, коли я не знав, що далі робити. Я все ж таки зміг це розробити, а тепер рецепт. Що вам потрібно для того, щоб створити ей ай стартап? MacBook – одна штука, стартовий капітал, дві руки для програмування, ну або хоча б для написання промптів чи запитів у штучний інтелект. І голова теж одна штука. Більше краще, але теж треба знати межу. В мене була лише одна, та й цілком досить. А ні, забув найголовніше. Команда. В якості команди в мене були містер Котік. Як бачите, це вже сеньор-розробник із багаторічним досвідом по його зовнішньому вигляду. Починав працювати ще коли не було інтернету. Кеша, наш офіс-менеджер. І Лунільда Степановна, наш генеральний директор. Технічний також була відповідальною за усю розробку. І також в мене є ще великий сервер, який стоїть у кладовій і на якому я запускаю штучний інтелект, і який до недавнього часу був головною робочою лошадкою у моєму ей ай стартапі. Але з цим сервером є невеличка проблемка. Він великий і жере він, якщо чесно, дуже багато електроенергії. І переді мною постало питання, що з цим треба щось робити. Я почав думати, і знаєте, я навіть почав думати над тим, можливо, мені треба запустити щось на цьому сервері, щоб я міг надати це людям, щоб вони платили гроші, щоб я міг заплатити за електроенергію. Але потім я кажу собі, ні, стоп, Олександре, це не те, що нам треба. Є набагато простіше і краще рішення. Я пішов до своєї дружини і просто сказав, що тепер вона буде платити за електроенергію, і на тому ми і розійшлися. І так я вирішив це питання із сервером. Але потім прийшла інша проблема. Електроенергія почала закінчуватись. Я гадаю, що усі, хто живуть в Україні, знають ситуацію, що настає час і електроенергію вимикають. І така сама ситуація і в мене. Тому довелося витратити ще один місяць на те, щоб переписати усю систему і перевести її у хмару. Але про це в мене буде окрема серія відео, якщо вам буде цікаво, пишіть у коментарях. І я планую зробити серію відео про те, як запускати ей ай стартап з нуля. І перед тим, як переходити до створення, ще одне питання, яке, мабуть, маєте ви усі. А чи можна довіряти цій штуці і взагалі штучному інтелекту?
Моя відповідь – ні, не можна. Але я роблю все можливе, щоб він виконував лише те завдання, що я йому даю. В мене було декілька випадків, коли штучний інтелект видавав неправдиву інформацію, і ось приклад, один із них – це коли штучний інтелект класифікував і видав Трампа як колишнього президента. Це тому, що Трамп колись вже був президентом, модель навчена із цими даними, і вона використала ці дані під час відповіді. Хоча насправді вона не мала так робити. Є спеціальні засоби, за допомогою яких можна уникнути цього. І я доклав усі можливі зусилля, які я знав, для того, щоб це виправити. І в подальшому ситуація стала краще. Тому довіряти не можна, але за тим, що я зробив, я дивлюся на результати відповідей від нейромережі, вони доволі гарні, і для себе я можу вже покластися на те, що це доволі достовірна інформація. І цей сайт – це комбайн, який збирає новини, аналізує їх і видає звіт. Ну, все вже зібрали і можемо приступати до створення нашого стартапу. Ось приклад мої перші записи замальовки архітектури, що я збирався робити, як в Леонардо да Вінчі, прототипи того, що ви зараз бачите, готове вже. А ні, це частина не з цього стартапу, це з іншого. А ось так виглядають діаграми, які я малюю для себе, щоб хоч якось зрозуміти, що я там собі навигадував. Це нова система для динамічної обробки ей ай завдань, яку я вигадав для того, щоб зробити сайт енергонезалежним і щоб він працював навіть тоді, коли в мене немає електроенергії. Можливо, я її буду пояснювати в подальших відео, якщо буде цікаво, звісно. Ось навіть приклад, як виглядає робоча платіжна система. Це мій перший досвід, у якому я під'єднав справжню платіжну систему, де можна заплатити власною карткою. Ось вам приклад транзакції з банку. Потім мені прийшла квитанція на пошту. Ось так вона виглядає. На моєму сайті також оновилася дата підписки на наступний місяць, і воно все працює. Тому можна купляти підписку і отримувати доступ. В мене безкоштовно перші сім днів користування, тому раджу усім спробувати. А кому не сподобається, ви можете без проблем відмінити підписку, і вам навіть не треба буде писати мені на пошту, там просто є кнопка «Відмінити» і гроші не будуть списуватись. Усю цю систему я повністю розробив сам із використанням штучного інтелекту. Усе, де я міг, я намагався використати штучний інтелект у таких завданнях, як розробка дизайну, наприклад, перевірка ідей, створення чи написання коду, розробка архітектури, розробка системи, як підняти це усе, як задеплоїти на сервер і такі інші речі. І в мене не було дуже багато часу і команди тестувальників для того, щоб усе це протестувати. Тому, на жаль, чи на щастя, на сайті будуть баги, Але я зробив систему для того, щоб їх відслідковувати, і якщо ви зустрінете якусь проблему на сайті чи щось не буде працювати, моя система це помітить і у найближчому часі я буду це виправляти. І врешті-решт, що вийшло? Я створив платформу, яка щоденно оброблює близько тринадцяти-чотирнадцяти джерел на даний час, оброблює триста новин плюс-мінус, із яких сто двадцять відносяться до України, і створює звіт за день. Ви це, скоріш за все, бачили з попередніх відео. Але я також зробив нову систему, яка дозволяє створювати нові завдання для аналізу. Аналітичний приклад, який я сьогодні вигадав, встиг протестувати, але ще не встиг зробити інтерфейс для того, щоб надати його користувачу. В мене була ідея створити базовий контекст того, що відбувається в Україні, для того, щоб нейромережі краще розуміли, про що йде мова. І я вирішив його зробити наступним чином. Я створив промпт, використовуючи chatgpt платний, і надав йому звіти за кожен день. Звіт з війни, з економіки, з політики. Запустив це завдання. Моя система обробила його і надала відповідь. Спочатку вона побудувала промпт, підставивши у нього дані, які я вказав. Ось так виглядає цей промпт. Тобто в нас є запит, що треба створити базовий контекст про те, що відбувається в Україні, базуючись на щоденних звітах за наступними темами. Далі йдуть наступні теми. І ось приклад звіту. Він, звісно, на англійській, але давайте я вам зачитаю найцікавішу частину, або що особисто для мене було найцікавішим. У кінці є питання, за чим треба спостерігати, базуючись на тому, що відбувається в Україні. І ось як звучить переклад цих питань. Перше – це чи матиме триваючий корупційний скандал суттєвий вплив на розподіл міжнародної допомоги та перспективи вступу України до Є С? Другий. Наскільки посилений наступ Росії в Покровському секторі дозволить досягти стратегічних проривів? І третій. Як масштабування вітчизняного виробництва безпілотників Україною та їх інтеграція у виробництво Є С вплине на її довгостроковий військовий потенціал? І знаєте, мені насправді дуже сподобалось, бо як людина, яка постійно читає новини і займається аналізом, це доволі гарний результат і, якщо чесно, я від нейромереж очікував гіршого. А тут я бачу, що є доволі непогане розуміння контексту, і це ті речі, за якими я і сам слідкую, і до яких висновків я прийшов. Дякую вам за перегляд і чекайте наступних відео. Я буду намагатися дістати для вас щось цікаве.